Традиційно, напевно, як і для всієї країни, багато повітряних тривог. Силами П П О, на щастя, були збиті дрони, які летіли над Запоріжжям. Тобто ситуація достатньо напружена і плюс дуже напружена ситуація на лінії фронту. Ворог продовжує атакувати прифронтові громади Гуляйпілля, Успенівка, Мала Токмачка. І, на щастя, на, на жаль, за минулу добу три людини поранено, два з них – це аграрії, які працювали в полях. Тобто окупанти намагаються, знаєте, бити по найсвятішому те, що у нас є, над людьми, над хліборобами, які обробляють українську землю.
Пане Аскаде, щодо прифронтових територій, про які ви вже згадали, люди наразі активно виїжджають з цих міст, чи все ж таки відмовляються це робити?
А зараз зменшилася кількість евакуацій, незважаючи на рекомендації обласної військової адміністрації, в цілому всіх гілок влади, люди все ж таки залишаються, ну, частина людей залишається в прифронтових громадах. На щастя, вже з громад Оріхова, які саме біль, біля лінії фронту вивезли вже дітей, залишилися тільки дорослі люди, проте, проте вони продовжують залишатися. І ще такий феномен, напевно, що український, що деякі люди повертаються до прифронтових громад, тому що зараз почалася посівна кампанія, людей є городи, поля. Це така, знаєте, дуже, дуже така, скажімо, з одного боку, начебто позитивна новина, проте люди наражають себе на суттєву небезпеку, проте вони не прислухаються до рекомендацій з боку органів влади.
Пане Аскаде, звісно, ми просимо завжди утримуватися від повернення додому поки що, тому що залишається небезпека, але розуміємо, що люди хочуть додому і люблять свою українську землю. З цим вже нічого не поробиш. Пане Аскаде, на тимчасово окупованій території Запоріжжя почасти гучно, лунають вибухи і на дислокаціях російських окупантів, де останнім часом була гучна бавовна і що саме вибухало?
Суттєво активізувався напрямок Токмака, Молочанська, Мелітополь продовжує, Бердянськ, тобто фактично по всім ключовим точкам окупантам, по всім логістичним центрам наші Збройні сили наносять вже системні удари, вони стали щоденними і збільшилася їх кількість. Тобто фактично йде підготовка, напевно, для послаблення оборонного потенціалу окупантів, тому що ми кажемо, ми вже не кажемо про те, що окупанти можуть наступати чи якимось чином там тиснути на Збройні сили. Ми кажемо про те, що вони обороняються, і важливо зараз зменшити їх оборонний потенціал, аби при контрнаступі зменшилася кількість втрат з нашої, з української сторони.
Пане Аскаде, от ми згадували з вами про евакуацію з прифронтових регіонів. Зараз також оголошують окупанти так звану евакуацію у місті Токмак Запорізької області і не тільки. За вашими даними, за вашою інформацією, куди прямують люди? Це місто Бердянськ, це Крим, територія Російської Федерації. Куди окупанти розміщують цих людей? Тому що чули повідомлення, що людей не влаштовує ті умови, де вони наразі перебувають, і зараз що з ними?
Окупанти в цілому розпочали якісь панічні настрої з настрої з цією евакуацією. Більшу частину людей вивезли саме до Бердянська, Кирилівки, навіть є прецеденти до Криму, Ростову. І фактично ті люди, які виїхали там до Бердянська, вони вже повертаються назад до своїх міст, в тому числі там Токмак, Василівка, інші міста, тому що окупанти не дали їм жодних умов, і більшість людей зрозуміла, що вони практично були використані як живий щит для, скажімо, для приховання логістич... логістики зброї, зброї та живої сили окупантів ближче до лінії фронту. Плюс ще одна, скажімо, ціль окупантів – це щоб звільнити житловий фонд, в який потім заселяються військові. Тобто фактично люди, які евакуювалися або виїхали з території а, окупованої, на їх місце приїжджають військові, заселяються, виламують двері. Тобто йде таке тотальне заселення і посилення саме збільшення живої сили окупантів на тимчасово окупованій території.
Пане Аскаде, от ви сказали, що, по суті, основна мета евакуації цієї так званої – це звільнення будинків місцевих мешканців, щоб туди заселилися російські військові. І також ми чули, що під час евакуації цієї так званої окупанти перекидали навпаки більше техніки і зброї до лінії фронту. Скажіть, тобто ось ця так звана евакуація, депортація, по-різному називають, це таке собі прикриття, аби непомітно стягнути більше військової техніки? Це як, як приклад, як ви гадаєте?
Да, одна з, з їх цілей – це якраз прикриття а, і плюс посіяння таких панічних настроїв серед українців, щоб вони більше евакуювалися, і особливо це стосується дітей. Ми впевнені, що на майбутнє вони будуть тримати цих людей в якості заручників, тому що нічого доброго їх на території Росії не чекає. Проте окупанти зазнали в цьому невдачі, тому що такі, така масова евакуація, вона в більшій мірі зменшила бойовий дух їх військових, і вона дуже суттєво, скажімо, знизила активність колаборантів і людей, які хотіли вступити в колаборацію на тимчасово окупованій території. Тому що всім вже зрозуміло, що це просто тактичні дії, але зрозуміло одне, що Росія там вже ненадовго і дуже скоро там буде Україна. І тому е, я думаю, що останні дні ця евакуація стала менш інтенсивною, тому що окупанти зрозуміли, що вони мають більше негативних для себе тенденцій та наслідків від цієї евакуації. Там, чи...
Пане Аскаде, от ви сказали, що окупанти намагаються посіяти більше паніки у місцевого населення, але відбувається якийсь такий е, зворотній, зворотня відповідь, адже окупанти самі панікують, і ця паніка зростає все більше і більше з кожним днем. І також е, активно розвішують відеокамери у Мелітополі окупанти для того, щоб виявити партизанський рух. На вашу думку, наскільки це допоможе е, взагалі окупантам хоч щось дізнатися про, про українсько налаштованих людей і тих партизанів, які працюють, звісно, на стороні України? І чи зараз вже якісь є випадки з боку окупантів, що вони змогли зафіксувати через ці відеокамери когось і провести якісь допити, те, що вони роблять щодня?
Принципово це їм нічим не допоможе, тому що а, більшість населення на тимчасово окупованій території є проукраїнськи налаштована. Їм потрібно тоді фільтрувати взагалі кожного мешканця цих територій і контролювати чи слідкувати за ним. Тобто це неможливо зробити фізично, і я впевнений, що і надалі ми будемо мати такі підриви автомобілів колаборантів, в цілому партизанські акції, тому що неможливо там створити отакий, знаєте, повний контроль чи повний нагляд за людьми на тимчасово окупованій території, тому що всі мешканці фактично вони є проукраїнськи налаштовані. І тому ми на сьогоднішній день не маємо там якихось даних про ефективність цих відеокамер. І, е, знаєте, ну, з урахуванням взагалі в цілому їх спроможності окупантів, те, що вони перестали там платити заробітну плату колаборантам, те, що в цілому закриваються там деякі їх а, заклади, а, торгівельні мережі, є дуже великий сумнів, що в них взагалі вистачить ресурсу зробити щось, ну, скажімо, системно з цього. Це в більшій мірі, знову ж таки, картинка для їх пропаганди, картинка для внутрішнього споживача, що начебто вони все контролюють. Це більше схоже на інформаційний вкид, який не буде мати для, під собою якихось практичних наслідків.
Пане Аскаде, ми спостерігаємо, що, зокрема, і в самому Маріуполі починають з'являтися плакати із попередженням для російських окупантів. На плакатах переважно зображений єдиний напис українською, що серпень вже близько, натякаючи на те, що Збройні сили України вже близько. Але на тлі спротиву представники слідчого комітету з боку Російської Федерації беруть участь у принизливих допитах, що супроводжуються знущаннями над місцевим населенням. Чи знаєте ви якісь конкретні випадки, які сталися останнім часом щодо знущання, допитів і загалом, якщо є інформація про зникнення людини, про потрапляння в полон, чи контролюєте ви цю інформацію, чи можете ви, наприклад, дізнатися, де ця людина перебуває і вже тримати якийсь мінімальний зв'язок?
Дивіться, фактично щодня є подібні прецеденти на всіх тимчасово окупованих територіях. Людей допитують, на людей психологічно тиснуть, деяких людей ув'язнюють. Є велика особливість про те, що а, дуже важко проконтролювати стан таких людей, тому що а, не налагоджена комунікація між тимчасово окупованою територією та підконтрольною територією в плану от обміну чи обміну людей таких, чи обміну інформації. Фактично все те, що відбувається на тимчасово окупованій території, про цих людей можна дізнатися тільки по якимось неформальним каналам чи від людей проукраїнськи налаштованих, які нададуть інформацію, скажімо, нашим органам влади. Це зовсім те, що відбувається на окупованій території, це суттєво відрізняється від обміну військовополонених, які потрапили на територію Росії, тому що там хоча б є, є комунікація між нашими уповноваженими по справах по правам людини, в цілому між Збройними силами, так чи інакше є якісь переговорні процеси саме з обміну полонених. На тимчасово окупованих територіях такого не відбувається, тому люди там мають повну безправність, вони ніде не зафіксовані як полонені чи ув'язнені. І, ну, скажімо, це дуже, дуже прикро і дуже болюча для нас ситуація по кожній такій людині.
На жаль, пане Аскаде, дякую вам за інформацію з Запоріжжя, дякую вам за те, що ви знайшли час провести бесіду та поспілкуватися. Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради, був з нами на живому зв'язку.